Барабани для бомбосховища за майже мільйон гривень і сковорідка за 720 тисяч гривень. Такими покупками нещодавно українців порадував сайт держзакупівель. Чому порадував? Бо, судячи з них, в Україні нарешті стало грошей хоч греблю гати. Інакше таке шикування й не поясниш. Бо ж який дурень захоче побарабанити на мільйон гривень, якщо грошей немає? Та що скажеш, якщо колектив Рівненської атомної станції вже сьогодні в Україні тішить себе королівськими лангустинами, кальмарами, креветками, а ще закуповує за державний кошт пиво, горілку, коньяк. Чогось нам, схоже, не договорюють, кажуть, грошей нема. Війна, криза, а глянеш на держустанови, то так і не скажеш.
Відтак, понад 800 пляшок пива планують закупити майже за 20 тисяч гривень уже у червні місяці. Але самим пивом душа не обійдеться. Щоб краще смакувало, за державний кошт вирішили купити ще й тараньки та креветок. Отож, на сайті Прозоро Рівненська атомна станція оголосила тендер на морепродукти. На 30 кілограмів свіжомороженої креветки, 10 кілограмів королівської креветки лангустини, 10 кілограмів вареного м'яса мідії, 60 кілограмів кальмару замороженого, 20 кілограмів кальмару свіжомороженого, усього 130 кілограмів морепродукції за 23 тисячі гривень. Але ж не пивом єдиним подбали і про смаки прекрасної статі. Вина закупили за 80 тисяч гривень. Ну і зрозуміло, що вино закушувати рибою не будеш, тому хочуть купити ще й фруктів. Отож ласуватимуть яблуками, яких хочуть закупити 3 тисячі кілограмів, лимонами 400 кілограмів, бананів планують купити на 1200 кілограмів, грейпфрутів 20 кілограмів, ківі 100 кілограмів, груш 100 кілограмів і винограду теж 100 кілограмів. За все про все 317 тисяч гривень. Власне, такий бенкет в часи війни підірвав соцмережі. І що ж такого святкуватимуть? Запитуємо у фахівця з публічних закупівель Сергія Климця. І, як виявляється, нічого не святкуватимуть. Хіба робота атомної станції і лангустини з пивом несумісні речі?
Ви що думаєте, що це несумістимо із роботою атомної станції, закуп алкогольні напої і атомна станція, чи що? Чого такий ажіотаж піднявся?
Ну, справа в тому, ми цікавимося, що це за святкування буде, чи це постійно такі покупки роблять?
Атомна станція – це не тільки блоки, які виробляють атомну електроенергію, у нас є ще соціальна сфера. От, і в цій соціальній сфері в нас є готель «Вараш», у нас є таке мальовниче місце, Біле озеро називається.
Це реабілітаційно-оздоровчий комплекс.
До речі, Сергій Климець запропонував нам купити путівки в реабілітаційно-оздоровчий центр на Білому озері. Телефонуємо, цікавимося.
А скажіть, будь ласка, а то скільки буде і проживання, і харчування за один день, за добу?
850 гривень.
А що там входить, наприклад, у харчування?
В харчування це сніданок 167 гривень, обід 250 і вечеря 138.
А що туди входить? Можете розказати трохи раціон, бо нас це цікавить саме?
Як звичайні їдальні, там картопелька з котлеткою, борщик на обід, ввечері булочки, зранку буває манка, буває якась кашка з котлеткою.
А де ж кальмари і королівські креветки? Чому не внесені в меню?
По креветках в нас є ще й лікувально-профілактичне харчування ми надаємо нашим працівникам.
Відчувати.
Ось це частина, там я по креветках вам конкретно не скажу, але це так. Ми ще надаємо лікувально-профілактичне харчування
А це кому саме надається?
працівникам нашим.
Перше питання, що в нас виникає, якщо реабілітаційний центр на Білому озері та готель у Вараші надають платні послуги, то чому на харчування йдуть такі суми з державного бюджету? Особливо на алкоголь, який точно не входить у денний раціон стандартної путівки. Тим паче, що закупівлі не є навіть сезонними. Ось, до прикладу, в травні місяці за державний кошт було придбано, увага, 820 пляшок горілки, 386 пляшок коньяку, 30 пляшок вірменського бренді. На Прозоро йдеться про те, що аукціон не проводився. Ми першочергово подумали, що цю закупівлю відмінили. Але ж ні. На сайті держзакупівель зазначається, що етап аукціону пропущений при проведенні закупівлі, і це пов'язано із нерівномірним доступом учасників до торгів через нестабільність електропостачання по всій території України. Переможця буде визначено за ціною, яку учасники вказують при подачі пропозиції. Сума закупівлі майже 172 тисячі гривень. А ось тендер на кухонне обладнання на 737 тисяч гривень. Виходить, атомна станція купила піч конвенційну одну штуку, дві морозильні шафи, два холодильника, кавову машину, морозильну скриню, гриль електричний, знову ж таки холодильна шафа, два візка сервірувальних трирівневих, ще одна кавова машина, гриль роликовий дві штуки. Схоже, на атомній станції не на жарт хтось узявся за ресторанний бізнес. Але нічого, про війну теж не забувають. Як тільки спалахнув скандал навколо закупівель, одразу почали звітувати, як допомагають армії.
Зокрема, профспілкова організація РаЕС купила 5 квадрокоптерів із тепловізійною камерою на суму 1,2 мільйони гривень. Ще два коптери придбали за кошти, які атомники відрахували зі своїх зарплат у травні.
Ось яка прекрасна виходить картина. На коптери та тепловізор витратили майже стільки ж, як на лангусти і коньяки. Та ще й із зарплат атомників вирахували. Наталка Поліщук для новин на часі.